River Park 1 – це 10-поверховий будинок на три під'їзди, перший і другий поверхи якого комерційні. 7.2013 Оксана Мельник повідомила, що комплекс River Park уже зводиться. 10.14 зафіксовано будівництво восьмого поверху. 11.15 будинок починають утепляти. Тоді ж зафіксована здача другий квартал 16-го, тобто від початку будівництва рівно за 3 роки. Однак у подальшому, в час, коли будинок мав бути зданий, завершується тільки монтаж вікон. Далі за традицією компанії починаються неконтрольовані продовження термінів здачі аж до 1.12.17, коли він і був введений у експлуатацію. Проте серйозне запитання виникає щодо того, як можна було здати багатоповерхівку, якщо вона тоді не була добудована. Так, ще за 1,5 місяці до цього монтувались труби на воду і будувалась каналізація. А за 14 днів до здачі у частині будинку, де мала бути комерція, взагалі не було навісних стін, перегородок між приміщеннями. Також відсутній фасад, через що видно скло передньої частини будинку, а зробити ці роботи до 1.12.17 нереально. Ну ще можна зробити виключення щодо недороблення фасаду, вікон та благоустрою території, але внутрішні роботи та комунікації сюди не входять і є обов'язковими. Підтверджують невиконання таких робіт, що прямо суперечить можливості законного прийняття у експлуатацію, фотографії від 7.18, тобто через 7 місяців після здачі. Внутрішні роботи так і тоді не доробили. Роботи з благоустрою закінчились взагалі 11.18. І рахуючи від відомої нам дати початку будівництва, до виконаних робіт з благоустрою пройшло 5 років і 4 місяці, це при заявленому компанією терміну 3 роки. Отож жильці цього будинку чекали і терпіли, але хоча б на відміну від інших інвесторів дочекалися своїх квартир. Однак показовим у цьому будинку є те, що у ньому мав бути підземний паркінг. Люди заплатили за нього кошти, а він і по сьогоднішній день закритий і не готовий. Проте жильці цього будинку вже були раді тому, що хоча б його здали, бо він міг так і залишитись недобудом. За словами мешканців, будинок добудували тільки через те, що на першому поверсі велику площу комерції викупили власники мережі супермаркетів АТБ. І в той час, як роботи на об'єкті зупинились, до Мельника в офіс приїхали дуже серйозні люди від компанії і пояснили, що краще йому цей будинок здати, після чого Мельник його добудував і ввів у експлуатацію. River Park 2, перший другий поверх якого комерційний, будинок з гаражними боксами.
Будівництво комплексу здійснювалося на величезній ділянці комунальної власності міста площею 1,065 гектара. Дана земля була виділена на праві оренди під призначення 0307 для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, що взагалі не передбачає багатоповерховий житловий будинок. Тобто і тут Мельнику видавали дозволи на будівництво багатоповерхівок, де їх не можна було давати або взагалі, або без проведення відповідних експертних досліджень, які б вирішили, чи це буде безпечно і можливо. Відповідно, якщо дослідження позитивне, має змінюватись призначення землі, і вже на основі цього видається дозвіл на будівництво багатоквартирного житлового будинку, призначення 0203, або багатоквартирного житлового будинку з об'єктами торгово-розважальної та ринкової інфраструктури, призначення 0210. І знову наша улюблена рубрика «Казкові землі комунальної власності», на які посадовці надають будівельні дозволи, але у них замість кадастрового номеру або прочерк, або довільний код, який у реєстрі взагалі не б'ється. Всі ці дозволи видані, як завжди, на підставі містобудівних умов і обмежень. У даному комплексі їх було чимало, тому кого цікавить, ставте на паузу. Компанія Мельника спершу повідомляла про окреме будівництво першого, другого, третього під'їздів на 126 квартир. Відповідно, зображення досі є на деяких сайтах моніторингу та з продажу нерухомості. Плюс був ще один під'їзд, який перед початком будівництва у 14-му був збудований іншою компанією і викуплений Мельником. А далі почали будувати ще 4, 5, 6, 8, 9 під'їзди, які разом з викупленим у 14-му нараховували загально 9 на 407 квартир. Так 4.14 розпочинається будівництво та продаж. Тоді у договорах з людьми вказувалась здача будинку із перших трьох під'їздів перше півріччя 17-го, тобто за 3 роки і 2 місяці. Вони називались другою чергою здачі, окремо пусковим комплексом, та як законодавство передбачає процедуру, коли великий будинок ділять на частини і вводять їх у експлуатацію кожну окремо. Відповідно, 4, 5, 6 був третьою чергою, а 8, 9 – четвертою. Викуплений називався сьомим під'їздом. 10.14 відбувається заливка фундаментної подушки перших трьох під'їздів. 4.15 зафіксовано сьомий під'їзд, який був викуплений, і риття котловану біля нього на 4, 5, 6. 12.15 зафіксовано будівництво перших трьох під'їздів та 4, 5 і 6. 6.16 вирили котлован на 8-9 під'їзд, а 3.17 перший, другий, третій під'їзд готова монолітна коробка, починають ставити стіни та перестінки. Тут робимо перший важливий висновок. Окремо саму коробку перших трьох під'їздів без стін було побудовано аж за 3 роки з моменту початку будівництва. У той час, коли по договорам від 2014 року ці під'їзди мають бути повністю готові та здані максимум за наступні 3 місяці.
Відповідно, якщо каркас будинку зводили аж 3 роки, то за 3 місяці збудувати у ньому усі стіни, зробити фасад, дах, внутрішні роботи, комунікації з такими темпами це нереально. І тільки 11.18 у цих трьох під'їздах вдалося засклити квартири, тобто ще за рік і 9 місяців. Утеплити повністю приблизно 4.19. На той момент загальний термін побудови перших трьох під'їздів становив уже 5 років, при зазначеній компанією здачі за 3 роки і 2 місяці. І це не рахуючи відсутні комунікації та внутрішні роботи. Якщо брати до уваги 4, 5, 6 під'їзди, то 5-18 вони були побудовані і тільки засклені. Їх починали утепляти, тобто за період аж у 3 роки. Якщо говорити про 8-9 під'їзди, то самий каркас зводили 3 роки і 4 місяці, а кришу, вікна та фасад доробили аж 4-21. Тобто тільки два під'їзда, 8 і 9, будували 5 років, це без комунікацій та великої частини благоустрою території, які забудовник шахрай так і не зробив і зупинив будівництво. При цьому Мельник використовував явно грубі методи виманювання коштів у інвесторів, які заплатили тільки частину суми, а решту мали доплатити при передачі їм документів на квартиру. Так, 9.20 інвесторам почали дзвонити з офісу компанії, говорили, що вони прийшли, розрахувались за квартири і отримали технічний паспорт, оскільки будинок нібито зданий у експлуатацію. Хоча, звісно, це був обман. У реалізації цього обману Мельнику допомогла державна реєстраторка відділу ЦНАП Богдана Шнайдер. Також вона є депутаткою Лисецької селищної ради Тисменицького району Івано-Франківської області. Вона внесла неправдиві відомості до реєстру нерухомого майна та підготувала липові документи на квартири нібито у зданому будинку, витяги на право власності, техпаспорти, які видавали спершу за адресою Галицька 139Б. Далі за певний час ці документи почали видавати вже за іншою адресою Галицька 141.
Згідно реєстру рішень виконавчого комітету, поштова адреса Галицька, 141А не присвоювалася.
Ну, а на підставі чого тоді реєстратори, ну, якби вчиняють дії? А ДАБІ є якась декларація по цьому?
Даний об'єкт в експлуатацію не приймався, не здавався.
А може київське ДАБІ вело, не може бути таке?
В першу чергу приймало київське ДАБІ, але ми тримаємо на контролі даний об'єкт і інформації навіть про здачу в експлуатацію через Київ немає.
Зокрема, 4.21 спільно з підробленими документами по іншим комплексам, про які ми згадували раніше, видавались документи на право власності по River Park 2. Коли інвестори дізналися, що видавались документи на різні адреси, то почали виясняти, яка ж з них є вірною і по якій, відповідно, документи будуть недійсні. А як з'ясували, жодні документи, які видавались, не були дійсними, бо будинок взагалі не вводився у експлуатацію, не введений він і по сьогоднішній день.
Найбільш цинічним у даній ситуації є те, що 8.21 журналісти поінформували суспільство про те, що окружна прокуратура міста Івано-Франківськ повідомила про підозру Богдані Шнайдер за незаконну реєстрацію права власності на квартири та несанкціоновані зміни інформації у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно, що передбачено частиною 3 статті 362 Кримінального кодексу України. Однак і по сьогоднішній день, більше як через 2 роки після оголошення підозри, Шнайдер Богдана продовжує перебувати на посаді та працювати реєстратором ЦНАП. Це підтвердив селищний голова Лущик Анатолій Романович. Дзвоню на рахунок депутатки Богдана Шнайдера. Вона у вас ще працює така?
Ну, зробив помилку, то й працює.
У 21-му році в квітні їй було повідомлено про підозру і хотів дізнатися, чи вона ще працює.
Дивися, там вона її підозру її було висунуто. Тяганина ще йде, її відсторонили, але на роботі вона ще є. Їй заборонили доступ юстиції, але на роботі, ну, я ще поки вона є.
Ну, вона заборонила їй працювати реєстратором, від посади реєстратора, правильно?
Ну, і дивися, її заборонили, вона має, наприклад, два реєстри фізичних і юридичних. А, наприклад, нерухомісті, це, а вона, наприклад, фізичних і юридичних осіб не заборонено є, вона має право. Або якщо ні, то прикидаємо, щось друге робила.
Ну, але ви не переживаєте, що людина, наприклад, ну, підозра вручена на основі доказів і людина...
Ну, та як не переживаєте, розбирається, справи розбирається, я буду тоді вже бачити, яка таке.
Ну, а відсторонити її під час розслідування хіба ви не маєте це зробити? Від роботи?
Ні. Ну, вона зараз відсторонена цим. Вона відсторонена юстиції. Вона не має доступу до бази.
Ну, але вона далі... Ну, але вона далі працює у вас, отримує заробітну плату, наскільки я розумію.
Вона не має доступу до бази.
Але має доступ до інших баз.
Ну, до якої вона має бази? До юридичних осіб?
Ну, ви кажете, до юридичних осіб, так.
Ну, вона мені, ну, а чого вона не має права мені, наприклад? У мене підприємець хоче в селі, мені треба зареєструватися, і він не має права зареєструвати фірму, чи підприємець, чи хто-небудь. Це зовсім окремо.
Ну, дивіться, будьте уважним, бо, ну, людина все-таки...
Ні, та ми її наказали, ми її наказали, я вже її дивився, і не те слово, і пальчиком махаю, і так же, що за ерунда, що за... Розумієте, там далі вже не розбирається, я не можу за неї відповідати. Але...
Я зрозумів. Ну, коротше, вона далі працює, отримує зарплату, правильно?
Так.
Ясно. Добре тоді.
Ні, ну вона як тоді, на той період, коли, наприклад, її закривали, вона брала відпустку, вона по дітях брала, вона сама брала, вона за власним бажанням брала, там було таке щось, але вона не звільнена, офіційно з роботи не звільнена. Я їй не маю підстав звільнити офіційно її з роботи.
З його слів випливає, що заборона доступу саме до бази нерухомості нібито виключає корупційну складову цієї особи, яка роками працює з іншими реєстраторами і може здійснювати вплив на них.
Виходить те, що їй наказали, і він особисто пальчиком помахав, щоб вона не вчиняла корупційні дії, виключає можливе отримання хабарів і корупцію на посаді реєстратора. Схоже більше на історію з кришуванням хабарника замість реальної боротьби з корупцією, але в нашій державі, на жаль, це норма. River park 3 – будинок, який мав бути на 6 під'їздів, це 240 квартир з підземним паркінгом на 80 авто та двома комерційними поверхами. Частина земель, на яких мав будуватися комплекс, знаходилась у приватній власності директора фірми Мельника Печеля Василя. Однак поки збирався матеріал на цей сюжет, 5 ділянок із 6 31.08.23 переписали на Кузенко Любов Михайлівну. І тут вже є різні варіанти, можливо, таким чином ділянки хочуть вберегти від можливих арештів у кримінальних провадженнях, можливо, через суд таким чином борг повертає собі ця особа, на що вказують статті в мережі, будемо розбиратись в майбутньому. Однак на Печеля перед початком будівництва ці ділянки переписали власники приватних будинків, які роками там проживали до цього і яким мали надати в обмін квартири у попередньому комплексі River Park 2, частинні гроші. Проте, та як комплекс номер 2 від 17-го року і до сьогодні не доробили, люди цих квартир не отримали. Важливо, що частина комплексу River Park 3 мала бути побудована на земельній ділянці комунальної власності, яка належить місту. Для цього, нібито для благородної мети, рішенням Івано-Франківської міської ради від 25.04.19, яке підписане міським головою Русланом Марцінківим, вирішено передати громадській організації Івано-Франківська обласна спілка учасників інвалідів АТО у постійне користування цю земельну ділянку. Всі рішення міської ради ви можете знайти на офіційному сайті міста у розділі «Міська рада» і далі рішення міської ради у пошуку по датах. Однак, забігаючи наперед, ні учасники АТО, ні люди своїх квартир не отримали, оскільки мельники зібрали у людей гроші, зупинили будівництво на початковій стадії та втекли за кордон. Так, 2.19 було зафіксовано продаж квартир. У кінці 19-го почали проводитись підготовчі роботи на земельній ділянці, розчищення території, завіз матеріалів, огородження парканом, хоча офіційно компанія про них повідомила аж 22.05.20. Тоді ж було заявлено про термін здачі четвертий квартал 23-го, тобто за 3 роки і 7 місяців. Інвестори, які у той період заключали договори, підтвердили це. На фото, які нам вдалося дістати від 5.20, прямим текстом вказано «Підготовчі роботи». Видно, що вже був завезений щебінь під кран, його розрівнювали, працювала різного роду техніка. 1.06.20 щебінь вже розрівняний, завезли частини крану.
Але дозвіл на це, тобто на підготовчі роботи, видало управління архітектурно-будівельного контролю Івано-Франківської ради вже пізніше, 3.06.20, хоча фактично підготовчі роботи виконували ще з кінця 19-го. Це ще раз підтверджує той факт, що Мельнику дозволяли роботи без дозволів, а далі їх видавали у майбутньому. Важливо зазначити, що дозвіл на підготовчі роботи, який надало управління міської ради, був сам на індивідуальний житловий будинок, тобто будинок не вище двох поверхів і площею не більше 500 квадратів. Але по факту завезли та встановили два величезні крани, ще й на інших земельних ділянках, які не були вказані у дозволі на підготовчі. Зрозуміло, звісно, що такими кранами не будуть будувати маленький приватний будинок, але і тут порушень посадовці міської ради не бачили, хоча і самі ж видавали цей дозвіл. Безпосередньо дозволу вже на будівельні роботи, які здійснювались у подальшому, нам так і не вдалося знайти ні по запитах у реєстрі щодо замовника, зокрема директора Печеля, як у дозволі на підготовчі, ні по П. Інвертін, яке було замовником River Park 2 і вказувалось на деякі сайти замовником River 3, ні по підряднику БК Мельник. З цього випливає висновок, що швидше всього цей комплекс будували взагалі без дозволу на початок виконання будівельних робіт. Звісно, це не було новиною для компетентних людей у сфері будівництва, і вони розуміли, що Мельник може будувати без дозволів і це нормально. Людям можна вкладати гроші у будову, на яку немає документів, не потрібно їх відмовляти від цього, бо така практика в Івано-Франківську – це норма. Відповідно, це був важливий фактор, який надав можливість шахраям втягнути в аферу сотні сімей. 7.20 на об'єкті завершено монтаж двох кранів, викопують котлован на два під'їзди. Важливо, що другий кран навіть не використовувався, при тому, що він встановлювався на землі комунальної власності, яка була надана міською радою в постійне користування громадській організації учасників АТО. Він просто був завезений для видимості того, що йде будівництво, що люди бачили два крана і думали, сюди вкладати гроші можна. Станом на 4.21 будівництво на об'єкті зупинилось на етапі побудови паркінгу під двома під'їздами, без жодного зведеного поверху. Будівництво інших чотирьох під'їздів так і не розпочиналось. Тобто приблизно за півтори року шахраї не звели жодного поверху. Якщо ви хочете подивитись продовження та зацікавились фактами та доказами, переходіть за посиланням в описі до цього відео на повне розслідування. Або напишіть назву цього відео на YouTube та вибирайте з позначенням «Повне розслідування».